І емаль для вікон і дверей Window and Door від Panzer це, це більше, ніж фарба. Вона створює міцний глянцевий захисний шар, що надає вашим дверям і вікнам стильний вигляд і надійний захист. Чому саме вікно та двері від Panzer? Підходить для дерева, Д С П, Д В П, загрунтованого металу та навіть мінеральних поверхонь. Лягає рівно і щільно, без патьоків та тріщин. Швидко сохне, між шарами всього одна-дві години. Стійка до вологи, перепадів температур і ультрафіолету. Фасування нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра і два літра зручно для будь-якого проекту. Відтепер ваші вікна та двері не просто пофарбовані, вони захищені і сяють оновленим виглядом. Window and Door – глянець, що говорить про стиль та якість. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті а б в хімія крапка ком крапка ю а.